Вітаю глядачів нашого каналу. Сьогодні ми продовжимо огляд монети одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У попередньому огляді йшлося про єдиний офіційний різновид монети. У цьому огляді ми розглянемо один із рідкісних варіантів монети, походження якого точно невідомо, але він розглядається як пробний варіант. Цей різновид монети виконано з міді. Вона присутня у каталозі Коломійця. Цього року монету одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було продано приблизно за сто тридцять п'ять доларів США. За лотом стежили сорок шість осіб та було зроблено двадцять шість ставок. Подібна активність говорить про те, що дана монета затребувана серед колекціонерів. Тому, якщо у вас є така сама одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, виконана з міді, ви цілком можете розраховувати на аналогічну вартість. Так само нагадую, що подібні монети найнадійніше купувати та продавати на перевірених аукціонах України, США та Європи. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підтримуйте україномовний контент. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!